Щороку 6 червня представники четвертої влади традиційно святкують професійне свято – День журналіста. Для акул пера та мікрофону цей день надзвичайно важливий, коли, здавалося б, звичайне «дякую» підбиває підсумки нелегкої діяльності. Влада Борисполя долучилася до привітань журналістів, які не лише слідкують за перебігом подій у місті, а й висвітлюють їх на загал. Перше вітальне слово надали міському голові Анатолію Федорчуку.
Щиро від себе хочу просто подякувати, спасибі за те, що ви є. Тому що будь-яка подія, будь-які факти, які трапляються в нашому житті, в нашому місті, в нашій країні, вони не стали би відомими нашим жителям, якби не ви, якби не журнал, якби не газета, якби не радіо, якби не телебачення. Тому ви дійсно, завдяки тому, що ви є майстри пера, мікрофона, слова, ви доводите цю свою думку до кожного жителя.
Анатолій Соловйович згадав кілька історичних фактів, що засвідчили про нелегке становлення журналістики у Борисполі у всіх її проявах. Побажав четвертій владі міста залишатися гострою на перо, об'єктивності та відданої аудиторії.
І я знаю ще, коли ми тільки створили, Юля Лисиця написала, ми якраз
Після цього надав слово секретарю міської ради Валерію Ксьонзенко.
Журналистика – это непростая работа, и, наверное, она требует не только там эрудиции, не только там определенных знаний. Наверное, она в первую очередь требует какой-то талант, вот, освещение тех событий, чтобы они все-таки освещались правдиво, не заангажированно. И, конечно, это сложный процесс. И я думаю, что не зря журналистику называют четвертой властью.
Подяками міського голови та сувенірами із символікою Борисполя були нагороджені усі журналістські колективи, які висвітлюють події міста. Після цього вчитель дитячої музичної школи, автор-виконавець бардівської пісні Наталія Карнаух виконала пісню «Где найти мне такое слово».
Где найти мне такое слово, чтобы скептик не смог оспорить, чтобы даже самого злого слово это могло успокоить? Разбудила б любовь и нежность, подарила бы веру снова, чтоб вселяла в сердца надежду. Где найти мне такое слово? Ночью, когда за окном стемнеет, ночью, когда лишь луна и звезды, слово это над миром реет, словно птица.
Пронзает воздух ночью, когда засыпает город, ночью, когда сон смыкает вежды. Я в тишине разыщу это слово, слово веры, любви, надежды, слово веры, любви и надежды.
Зі словами привітань до своїх колег звернувся депутат міської ради, редактор газети «Ринок Бориспіль» Ігор Петренко.
Я бажаю всім вам, колеги, доброго настрою, доброго здоров'я. Я бажаю вам дійсно гострого пера і нетупого комп'ютера, хорошої техніки, хороших тем, хороших людей, хороших зустрічей, вдалих статей, вдалих репортажів. Я бажаю, щоб вас цінували, поважали, щоб ви мали авторитет у суспільстві, мали цей авторитет завдяки тій правді, яку ми з вами доносимо до людей.
Журналіст телерадіостудії «Бориспіль» Тетяна Підгурська виконала пісню, присвячену Дню журналіста «Скільки коштує правда».
Куди тікає час, скажи мені, в промінні світла правди чи брехні, всі запитання істина свята в твоїх руках, в твоїх очах ніхто ніколи не побачить страх. Скільки коштує правда у наш час? Відповідь на це шукає кожен з нас. І ти знаєш, що у кого йде болить, якщо ти дійсно справжній журналіст, ціни кожну мить.
Слово взяв депутат міської ради, член редакційної ради Борис Шапіро.
І сьогодні ці нагороди, ці слова, вони відповідають вам всім. Я вас всіх дуже люблю і поважаю, і я, враховуючи, що в нас такі, ну, досить близькі відносини, з кимось ми періодично випиваємо чашку кави, з кимось ми ругаємося.
Колектив телерадіостудії «Бориспіль» від щирого серця вітає усіх журналістів міста Борисполя із професійним святом і бажає нових цікавих тем, гарячих новин, гострого пера, сміливих проєктів, терпіння та наполегливості в досягненні нових висот на ниві журналістики. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».